Усім доброго дня! Що я сьогодні роблю? Значить, бланширувала спаржеву квасолю, достала свій вакууматор. От, нарізаю сюди кабачки молоденькі. Ще почищу сюди, додам моркву. От, і оце все завакумую. Перша партія в мене була просто спаржева квасоля з кабачками завакумована. Оцей пакет щось погано завакумірувався. І перший пакет в мене просто спаржева квасоля. Ось так запаковано, воно все остигає. От отакі сьогодні я роблю заготовки на зиму в морозилку. Це все піде в морозилку. Ще сюди додам чуть-чуть горошка, він вже заморожений. Ну і з часом такі пакети в мене перетворюються, коли йдуть перці, помідори. Я отак ріжу: кабачок, квасолька, горошек, морква, цибулька, перчик, помідорка. Це все вакуумується. Раніше це все закривалося на зіп-пакети і в морозильну камеру. А зимою просто картоплю почистила, каструльку чи на сковородку і туди оцей пакетик тільки ляп. От, і в нас виходить дуже шикарне рагу. Ось такі справи. От такі красунчики в мене вже готові. Зараз будемо вакуумувати. Ну от, моя робота на сьогодні закінчена. Маємо на зиму перші такі заготовлені пакетики полуфабрикати, які будуть економити мій час під час шкільного навчання. Всім гарного дня!